Псалом 71. Соломона. Боже, дай свій суд цареві й свою праведність синові царя, щоби судити твій народ у праведності й твоїх убогих у справедливості. Хай принесуть гори мир твоєму народові, а пагорби праведність. Він буде судити бідних із народу, спасатиме синів убогих і впокорить наклепника. Він буде перебувати, доки існує сонце, і перед місяцем, з роду в рід. Він зійде, як дощ на руно, немов краплі, що падають на землю. За його днів процвітатиме справедливість, і буде тривалий мир, доки не зникне місяць. І він буде панувати від моря і до моря, і від ріки аж до кінців світу. Перед ним упадуть ниць ефіопи, а його вороги лизатимуть порох. Царі Тарсу й островів принесуть дари, царі арабів і Сава принесуть дари. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи. Бо він вирвав бідного з рук сильного, убогого, в якого не було помічника. Він буде турбуватися про бідного й убогого, і душі нужденних спасе. Він спасе їхні душі від здирства й несправедливості, а їхнє ім'я буде в пошані у нього. І буде жити, і отримуватиме золото з Аравії, і за нього завжди будуть молитися, і весь день його величатимуть. У землі будуть міцні споруди на шпилях гір. Плід його здійматиметься понад Ліван, а ті, хто в місті, розростатимуться, мов трава на землі. Нехай буде його ім'я благословенне навіки, його ім'я перебуватиме, доки існує сонце. У ньому будуть благословенні всі племена землі, усі народи назвуть його блаженним. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїля, єдиний, який чинить дивовижні речі. Благословенне ім'я Його слави навіки і навіки віків, і вся земля наповниться Його славою. Нехай буде так, хай так буде. Закінчилися пісні Давида, сина Єссея.
Послання до євреїв, розділ 5. Оскільки кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необізнаним і тим, які заблукали, адже й сам оточений неміччю. І тому він повинен як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місці говорить: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. І Бог назвав його первосвященником за чином Мелхиседека. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Друга Хронік, розділ 33. Манасія був 12-літнім, коли він зацарював, і 55 років царював у Єрусалимі. І він чинив зло перед Господом з усіх гидот народів, яких Господь вигубив сперед синів Ізраїля. Він повернувся і відбудував високі місця, які знищив Езекія його батько, і поставив стовпи Ваалам, зробив священні гаї, поклонявся всьому небесному війську і служив їм. І збудував жертовники в Господньому домі, де сказав Господь: «В Єрусалимі буде моє ім'я навіки». Він збудував жертовники всьому небесному війську у двох дворах Господнього дому. І він провів своїх дітей крізь вогонь в Гай Ванай-Енномі, чинив чари, здійснював ворожбу і чаклував, настановив ворожок і заклиначів, учинив багато зла перед Господом, щоб викликати його гнів.
І в Божому домі поставив різьблене і лите, образи, які зробив, де сказав Бог до Давида і до Соломона його сина: у цьому домі та в Єрусалимі, який я вибрав з усіх племен Ізраїля, поставлю моє ім'я навіки. І не докладу, щоб захиталася нога Ізраїля на землі, яку я дав їхнім батькам, якщо остерігатимуться, щоб чинити все, що я їм заповів через Мойсея, згідно з усім законом, приписами і судами. Манасія звів Юду і тих, хто жив у Єрусалимі, аби чинити зло більше від усіх народів, які Господь вигубив сперед синів Ізраїля. І Господь говорив до Манасії і до його народу, та вони не послухалися. Тож Господь навів на них володарів армії царя ассирійців, і вони схопили Манасію, закували його в кайдани і відвели до Вавилону з кайданами на ногах. І коли він був у муках, то шукав обличчя Господа свого Бога, і дуже впокорився перед Богом своїх батьків, і помолився до нього, і він його вислухав, і почув його волання, і повернув його в Єрусалим на його царство. Манасія пізнав, що Господь є Богом. І після цього він збудував мур за містом Давида з півдня напроти Гіона у висохлому руслі, що відходив від круглої брами і до Офли, і підняв дуже високо вгору, і настановив володарів війська по всіх укріплених містах у племені Юди, і усунув чужих богів, і різьблене з Господнього дому, і всі жертовники, які збудував на горі Господнього дому в Єрусалимі та за містом. І підняв Господній жертовник, і приніс на ньому жертву спасіння та хвали, і сказав Юді служити Господу Богові Ізраїля. Народ ще приносив жертви на високих місцях, але тільки вже їхньому Господу Богові. А решта оповідей про Манасію, його молитва до Бога, слова провидців, які промовляли до нього в ім'я Господа Бога Ізраїля, ось це в словах його молитви, і як Бог його вислухав, про всі його гріхи і його відступлення, і про місця, на яких збудував висоти і поставив там священні гаї, і різьблене перед наверненням, ось це записане в словах провидців. Манасія заснув зі своїми батьками, і його поховали в саду його дому. Замість нього зацарював його син Амон. Амон мав 22 роки, коли він зацарював, і 2 роки царював у Єрусалимі. І чинив зло перед Господом, як робив і Манасія його батько. Тож Амон приносив жертви всім ідолам, які зробив Манасія його батько, і їм служив.
І він не впокорився перед Господом, як упокорився Манасія його батько, бо його син Аммон усе збільшував свою вину. І проти нього повстали його раби, і вбили його в його домі. Народ землі побив тих, які повстали проти царя Амона, а замість нього народ землі настановив царем Йосію, його сина. Друга Хронік, розділ 34. Йосія мав 8 років, коли він зацарював, і 31 рік царював у Єрусалимі. Він чинив те, що правильне перед Господом, і пішов дорогами Давида, свого батька, не звернув ні направо, ні наліво. На 8-й рік його царювання, бувши ще хлопцем, він почав шукати Господа, Бога свого батька Давида. На 12-й рік свого царювання він почав очищувати Юду і Єрусалим від високих місць, священних гаїв і від литих божків, і знищив перед своїм обличчям жертовники Ваалів і високі місця, що над ними, і вирубав священні гаї, різьблені й литі божища розбив і розтер, викинув на поверхню гробниць тих, хто їм приносив жертви. Він спалив на жертовниках кості жерців і очистив Юду та Єрусалим. У містах Манасії, Єфрема, Симеона, Нефталима і їхніх місцевостях довкола він порозвалював жертовники і священні гаї, порубав ідолів на дрібні шматки, вирубав усі високі місця з усієї землі Ізраїля і повернувся в Єрусалим. На 18-й рік свого царювання, щоб очистити землю і дім, він послав Сафана, сина Еселія, Маасія, володаря міста, і Юаха, сина Йоахаза, свого літописця, щоб укріпити дім Господа свого Бога. Вони прийшли до Хелкії, великого священика, і дали срібло, принесене до Божого дому, яке зібрали левіти, котрі охороняли брами, з рук Манасії, Єфрема, володарів і з кожного, хто залишився в Ізраїлі, синів Юди, Веніаміна і тих, які жили в Єрусалимі. Вони віддали його в руки тих, хто виконував роботи, які були приставлені до Господнього дому, а ті дали його тим, хто виконував роботу, які працювали в Господньому домі, щоб підготувати і укріпити дім, і дали теслям і робітникам, щоб купили прямокутне каміння і дерево на крокви, щоб покрити доми, які знищили царі Юди.
І в довір'ї були мужі, наставлені над роботами, а наглядачами над ними були Єт і Авдій, левіти із синів Мерарія і Захарія, і Мосоллам із синів Каата, щоб наглядати, і кожний левіт, кожний, хто вмів грати на гуслах. І були над тими, які носили, і над усіма, які виконували роботи над усяким ділом. Із левітів були писарі, судді й придверники. Коли вони забирали срібло, що було принесене до Господнього дому, священик Хелкія знайшов книгу Господнього закону, дану через Мойсея. Хелкія звернувся до писаря Сафана і промовив: «Я знайшов книгу закону в Господньому домі». І Хелкія передав книгу Сафанові. Сафан же приніс книгу до царя і ще дав цареві звіт: «Усе срібло передане в руки твоїх рабів, які виконують роботу». Тож срібло, знайдене в Господньому домі, перетворили в зливки і дали в руки наглядачів і в руки тих, хто виконує роботу. А далі писар Сафан сповістив цареві, доповідаючи: «Священик Хелкія дав мені книгу». І Сафан прочитав її перед царем. І сталося, коли цар почув слова закону, він роздер свій одяг. І цар наказав Хелкії і Ахікамові, синові Сафана, Авдонові, синові Міхея, писареві Сафанові та Асаю, рабові царя, кажучи: «Підіть, запитайте Господа про мене і про кожного, хто залишився в Ізраїлі та Юді, про слова книги, яку знайдено. Адже великий Господній гнів розгорівся проти нас, тому що наші батьки не послухалися Господніх слів, аби чинити згідно з усім, що записане в цій книзі». Тож Хелкія і ті, яким сказав цар, пішли до пророчиці Олдани, жінки Селлима, сина Текуата, сина Хелли, яка сторожила одяг, а вона жила в Єрусалимі у Масані, і розповіли їй про це. Так сказав Господь Бог Ізраїля, промовила вона до них, чоловікові, який вас послав до мене, перекажіть: так говорить Господь, ось я наводжу лихо на це місце, усі слова, що записані в книзі, прочитані перед царем Юди, тому що вони мене покинули і кадили ладаном чужим богам, щоб викликати у мене гнів усіма ділами своїх рук. І розгорівся мій гнів проти цього місця, і не погасне. Щодо царя Юди, який послав вас питати Господа, то так йому скажете: так говорить Господь Бог Ізраїля щодо слів, які ти почув, і злякалося твоє серце, і ти впокорився переді мною, коли ти почув мої слова про це місце і про тих, хто живе в ньому, і ти впокорився переді мною, ти роздер свій одяг, і ти заплакав переді мною, і я почув, говорить Господь.
Ось я приєдную тебе до твоїх батьків, і приєднаєшся до твоїх гробниць в мирі, і твої очі не побачать усього лиха, яке я наводжу на це місце і на тих, хто живе в ньому. І передали слово цареві. Тоді цар послав і зібрав старійшин Юди і Єрусалима. І цар увійшов у Господній дім, і весь Юда, і ті, хто жив у Єрусалимі, священики, левіти і весь народ від малого до великого. Він прочитав до їхніх вух усі слова книги Завіту, яку знайшли в Господньому домі. І цар став біля колони і склав завіт перед Господом, щоб жити у присутності Господа, виконувати його заповіді, його свідчення і його постанови від усього серця і від усієї душі. Слова завіту записані в цій книзі. Він поставив на ноги всіх, хто виявився в Єрусалимі й у Веніаміна, і ті, хто жив у Єрусалимі, склали завіт у домі Господа, Бога їхніх батьків. І Йосія усунув усі гидоти з усієї землі, яка належала синам Ізраїля, і зробив так, щоб усі, хто виявився в Єрусалимі та в Ізраїлі, служили Господу своєму Богові усі його дні. Він не звернув убік, слідуючи за Господом, Богом його батьків.